Рушник єднання, на якому вишитий символічний орнамент Закарпаття, передали іншим областям країни. У рамках мистецько-патріотичного проекту, який започаткували на Тернопільщині, полотно повинне об'єднати традиційні візерунки всіх областей України, а також української діаспори у різних країнах світу.
Сьогоднішня акція – це історія тривалістю в одинадцять років. У дві тисячі тринадцятому році було е, започатковано цю ідею рушника єднання, міжнародного рушника єднання. Було створено вишивальницями, було створено емблему, яку ви мали можливість бачити по центру. І, відповідно, виникла ідея, що від центру, від цієї емблеми влів, ліворуч і праворуч буде вишито двадцять шість, по двадцять шість орнаментів. двадцять шість орнаментів українських, тобто двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим і місто Київ. І з іншої сторони двадцять шість країн світу з найбільшим зосередженням української діаспори. То станом на сьогодні є вишито орнаменти тринадцяти областей України, міста Києва і елемент з Автономної Республіки Крим. Взор ще не закінчений, не завершений, але він початий. І станом на сьогодні є дев'ять країн світу з найбільшим зосередженням української діаспори.
Кожен орнамент, кажуть організатори, особливий і є своєрідним ідентифікаційним кодом та оберегом свого регіону. Створювали Закарпатський у обласному організаційно-методичному центрі культури. Намагалися відтворити автентичний візерунок, який представляє вишивальні традиції нашого мультикультурного краю та зберігає характерну кольористику.
Переглянули у багато речей, таких як сорочки, вишивки на сорочках, вишивки на рушниках з фондової колекції Закарпатського музею народної архітектури та побуту, щоб дійсно знайти отой дуже яскравий, єдиний орнамент, який ми можемо представити на цьому рушнику. Зупинилися на рушнику минулого століття з Іршавщини, і цей орнамент, по суті, є на нашому рушнику єднання, є реплікою рушника фондової збірки музею. Ну, орнамент є, орнаментальна композиція є надзвичайно цікавою. Звичайно, нам потрібно було ще знайти шрифт для Закарпаття, слово Закарпаття для гербу. Цікаво є також на цьому рушнику колористика цього рушника, є понад десять кольорів цього рушника. Потім почався процес і підбору нитки і створення схеми самої рушника, по якому майстрині вишивали. І до, в кінці кінцевої роботи долучилися до, до цієї роботи це Олена Ваш, провідний методист нашого центру, народна вишивальниця, Ганна Гайдук, вишивальниця з міста Ужгорода, знана в краї, і, звичайно, Людмила Мар'янівна Губаль, м, заслужений майстер народного мистецтва з- е, України.
Розробляла орнамент майстриня Людмила Губаль. Він вдався колоритним, яскравим і різнобарвним.
Власне, в цьому рушнику е, застосовано десять кольорів, і е, це представляє собою е, таку трошки складність, власне, для роботи, тому що весь час треба переходити з одного кольору до іншого. Але е, слід сказати, що саме значення орнаментики, бачите, там визначений е, всюди, якби рапортно іде такий знак, якби зірка. І це символічно, тому що ця, ну, зірка завжди супутствує, супутня перемозі. І я думаю, що в нас також буде все добре і буде перемога за нами.
Із Закарпаття рушник вирушить у інші області та за кордон, а в майбутньому завершений витвір мистецтва зберігатимуть у одному з музеїв столиці.